Вітаю, це Вісті Придніпров'я. Сьогодні ми вирішили запитати у мешканців міста, як вони ставляться до нового закону про мобілізацію.
Просто я не смотрю новости.
Ви нічого не знаєте про новий закон?
Ну, в интернете что-то там мелькало, но я не вникал.
Отрицательно.
А як це вплине на ваше життя?
Вот когда будут дети депутатов, высокопоставленных наших чиновников выполнять этот закон, тогда пусть и простые мужчины выполняют. А пока воюют, народ воюет, а те по кафе гуляют, на курортах, буду отрицательно.
У вас є хтось на фронті?
Нема и не хочу отпускать.
Нормально ставлюсь, якщо. Комусь треба служити, понимаете? З одної сторони, і так можна людей понять, і треба ж захищати державу. Я думаю, що так треба. Точно я закону не читав, але те, що читав, то я так думаю.
Вивчаюсь, не дуже так я цей закон вивчаю, знаю, ну, тому що нема коли цим займатися.
Цей закон ніяк не змінить ваше життя найближчим?
Якби прочитати його і знати достовірно, що в цьому законі, то можна б тоді б вже розводити якісь демагогії, а зараз не дуже про нього знаю.
Мене найбільше турбує, що взагалі люди йдуть воювати. Я розумію, що це з одного боку потрібно, а з іншого боку завжди жалко наших громадян. І тут би якби такої, знаєте, однозначної відповіді він не має.
Чи вплине цей закон на ваше життя якось?
Важко сказати. Я не можу зараз якось відповісти конкретно, там, чи вплине, чи не вплине. Тобто поки що я не знаю.
А що там хорошого, що наших дітей так забирають? Ну, як так можна? Людина, яка хоче воювати, хоче захищати країну, вона сама добровольно йде. А якщо забирають таку людину, яка вона не обучена, ну це ж жах, це жах просто. Тому я відношуся до цієї мобілізації отрицательно.
Чи змінить цей закон якось ваше життя? Можливо, у вас є внуки?
Да, через це я так і говорю, що в мене є і внуки, діти, мені, звісно, жалко цих. І це ж не тільки мої, це ж всієї нашої країни.
Ну, це смішно. Я не знаю, що вони там роблять в Верховній нашій Раді. Але деякі моменти це дуже смішно.
Що саме вас турбує в цьому законі?
В цьому законі мене <laughs> турбує, що, понімаєте, звільняють від, то есть, предлагають бронювати як верблюжо-розводників, или, понімаєте, такі нюанси є, що, ну,
У вас є хтось на фронті?
є. Син.
Як цей закон вплине на його?
На його він ніяк не вплине. Він частково придатний по кардіологічному Ну, кардіологія, по кардіології його. А забрали.
Негативно.
Що вас турбує найбільше?
Пусть депутаты пойдут, сыновья их, а не дети обычных рабочих.
Цей закон змінить якось ваше життя?
Не, будем надеяться, что не.
А як ви ставитесь до нового закону про мобілізацію? Пишіть в коментарях.